Друзі, вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Мене звуть Галина Остаповець. Сьогодні у нас в гостях експерт з паливного ринку Сергій Куюн. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Отже, масштабні ракетні атаки спровокували неймовірні черги, принаймні на столичних АЗС. Люди знову непокояться, що не вистачить палива, тому стоять знову у багатокілометрових чергах, як це було наприкінці травня, чи на початку травня, вірніше, коли палива в Україні справді не було. То яка ситуація на ринку і чи варто так панікувати?
Ну, насправді абсолютно нема ніяких підстав зараз тут створювати паніку, створювати ажіотаж. Паливний ринок працює абсолютно стабільно. По-перше, ми маємо непогані запаси сьогодні. Ми пройшли пік споживання вже сезонний і, відповідно, пального зараз дуже багато. І, крім того, стабільно функціонує система постачання нових партій пального. І ми, найголовніше, що ми маємо великий потенціал для збільшення цих постачань. Відповідно, не треба хвилюватися, не треба панікувати, пальне є і воно буде, тому що ми маємо зараз дуже стабільну систему забезпечення.
Ну і варто відзначити, що в принципі, атаки нинішні прийшлися в більшості по ТЕЦ, по критичній інфраструктурі, але поки, слава Богу, не було атак по паливних запасах, хоча ми якби не знаємо, де вони зараз знаходяться. Що із цим напрямком у нас?
Ну, справа в тому, що ринок нафтопродуктів, він зі всіх енергетичних ринків став першою жертвою російської агресії. Ми пам'ятаємо, що навесні, по-перше, було зруйновано два наших нафтопереробних заводи, це Кременчуцький завод і Шебелинка. А по-друге, було зруйновано десь біля 30 великих нафтобаз. Відповідно, це змусило ринок оперативно перебудуватися. Чесно кажучи, це неймовірна історія, коли я вважаю її першою великою перемогою України в економічній, принаймні, цій війні, коли ми буквально позбулися 100% наших джерел постачання. За останні там, за 3-4 місяці ми побудували нову систему повністю через західний кордон, яка вона більш захищена, ніж була. Тобто ми не маємо великих вже місць зберігання пального, скупчення, так би мовити, пального. Воно розосереджене, оскільки у нас тепер нова система і логістична, десь 40% ми взагалі імпортуємо автомобільним транспортом. А це пальне, яке просто прямує одразу на заправну станцію без якогось зберігання, накопичення і таке інше. Тому маємо дуже таку гарну зараз систему, яку саме життя змусило нас побудувати. І, відповідно, ну, я розумію, що можуть бути різні форс-мажори, але навіть теоретично зараз складно уявити, як цю систему можна зупинити, оскільки вона дуже диверсифікована, дуже розгалужена, і це є запобіжником для будь-яких форс-мажорів.
Тобто вже можна прогнозувати, що у нас не буде такої кризи, як була там в кінці квітня, на початку травня, коли, як ви сказали, було ракетними атаками була вибита оця паливна інфраструктура в нашій країні, там були знищені НПЗ і всі ці запаси, тобто такого може більше не повторитися.
Ну, мені складно це сьогодні уявити, тому що маємо дуже багато джерел постачання, дуже багато постачальників. Наприклад, зараз працює там більше 400 імпортерів, тоді як до війни їх працювало там десь 100. Тобто в 4 рази більше постачальників, кожен з них робить свою роботу, і це є найкращою страховкою від будь-яких форс-мажорів.
Добре, тобто, в принципі, черги, які виникли принаймні на столичних АЗС, це лише прояв страху, от, ну, мабуть, і нормальний прояв.
Ну, я думаю, що так, тому що ми бачимо, що і в магазинах є черги, да, в деяких там хліба немає. Тобто це ж не означає, що у нас є криза з хлібом. Да? Тобто, ну, дійсно, люди нервують, але я сподіваюся, що все ж таки швидко мине, швидко мине, і завтра будемо мати вже стабільну нормальну ситуацію.
Будемо сподіватися. Єдине, що я вас ще уточню, чи можливі якісь зміни цін на паливо в найближчий там тиждень, два, три, бо, до речі, я читала інформацію, що, можливо, дизпаливо може подорожчати, наскільки це правда?
Ну, насправді, дійсно, ми зараз маємо передумови, вони сформувалися не сьогодні, вони сформувалися ще раніше і пов'язані вони з тим, що минулого тижня країни ОПЕК та не ОПЕК, великі нафтовидобувні країни, домовились зменшити виробництво нафти, і, відповідно, це штовхнуло ціни на сировину, на нафтопродукти більш ніж на 10%. І, відповідно, оскільки ми все імпортуємо, відповідно, ми теж почнемо закуповувати дорожче, і, відповідно, це може відбитися на цінах на заправних станціях. Особливо дійсно йдеться насамперед про дизельне паливо. Воно здорожчало найбільше, і по ньому просто запас міцності у паливних компаній найменший. Відповідно, здорожчання в закупівлі буде швидше змушувати постачальників коригувати ціни. По бензинах поки більш стабільна ситуація, але подорожчання світове, воно досить суттєве. Якщо воно втримається на цих позначках, то, відповідно, я не виключаю, що дійсно може бути корекція цін. Але, знову ж таки, це не через попит, не через ажіотаж, а через світову кон'юнктуру.
А наскільки можуть зрости ціни? Ну, зараз бензин коштує 52 гривні, да, за літр, 51, то скільки може коштувати?
Ну, зараз ще зарано говорити про це, оскільки для того, щоб можна було щось прогнозувати, треба, щоб пройшов час. Якщо такі ціни, як зараз, втримаються, все ж таки не йдеться про якісь трагічні там подорожчання, тобто йдеться там про, можливо, 2-3 гривні на літри, і то ще не факт, тому що неодноразово ми мали ситуацію, коли після якихось окремих подій, там, заяв, рішень, дійсно ринки реагували здорожчанням, але часто бувало таке, що ринок швидко заспокоювався і, відповідно, у корекції цін не було потреби. Тому подивимось, у будь-якому разі про якихось там трагічні злети зараз не йдеться.
Ну, українці скажуть, терпімо, переживемо.
Ну, насправді головне, що, я ж кажу, що насправді головне, що у нас побудована дуже надійна диверсифікована система постачання. Ну, а решта ми не можемо впливати на цю ціну, оскільки, ну, вона від нас не залежить. Тому головне, що пальне буде, якою буде ціна, подивимось.
Дякую вам, пане Сергію. Нагадую, що у нас в етері був експерт з паливного ринку Сергій Куюн, і пан Сергій нас запевнив, що палива вистачить усім, не варто створювати ажіотажі на АЗС та піддаватися паніці. І ще пан Куюн розповів, що у нас в Україні створена унікальна система. От, мабуть, і решту світу теж необхідно брати із нас приклад про те, як ми за буквально місяць, два, три, чотири побудували унікальну інфраструктуру по паливу. Дуже вам дякую, пане Сергію. Бережіться, залишаємося з вами на зв'язку.
Тихого вечора.